Друзі, всім привіт! На майданчику AutoPoint Ексклюзив. Це Dodge Avenger тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року випуску. Отакий у нас старенький американець. Таку машину небагато де знайдете, а може навіть і зовсім мало таких автомобілів в Україні. Ну, принаймні на продажі їх, по-моєму, лише дві. Одна у нас на майданчику AutoPoint. Е, що вам можу сказати? Це класика з двохлітровим атмосферним мотором. Їде вона просто пушечно, наче як один і вісім T S I. Їде дуже бадьоро. Е, як і люблять американці, встановлена вона на височенній гумі сімдесятій, чотирнадцяті е, диски і гума сімдесята. Це купешка, тобто двудверка, чорний колір. От мені хочеться прям назвати, що вона, е, такі машини в Америці в поліції служили. Може і таке, бо бачите, антена така, сюди б ще стробоскопи, поклеїть би наліпки Police, New York Department і все. І відправляється вона до підрозділу якогось американського штату на служіння народу. Чим файна ця машина? Коштує вона, забрати її можна за дві тисячі сімсот, а емоції вона подарить набагато більше, ніж Ланос. Шкіряний салон, електрорегулювання сідушок, які ще й працюють. дев'яносто п'ятий рік, світла шкіра, кондиціонер є. Це у нас механіка п'ятиступка. Е, одометр нам показує двісті тридцять тисяч міль. Це в перекладі на наші десь під чотириста тисяч кілометрів. Але я вам хочу сказати, вона, якщо убрати ці всі косметичні нюанси, треба, звісно, що докласти зусиль до цього автомобіля. Задній диван вообще майже в ідеалі похімчистить і поїхав. Е, є е, моменти, щоб доопрацювати цей автомобіль. Але я вам хочу сказати, що за такі гроші автомобіль на повному ходу їде класно, навіть ручник працює, і майже вся електроніка працює. Е, все з ним чудово. Це такий ексклюзивний варіант автомобіля, недорогого автомобіля, для того, хто хоче отримати справжні емоції. А, і саме головне, що цей автомобіль на задньому приводі. Тож на зиму ручничок, два літра атмосфера, і можна випробовувати сили цього агрегату по снігу. Цікавий варіант недорогого автомобіля, тим паче, що таких автомобілів зовсім де рідко зустрінете. А в нас він є. Кого зацікавить, приходьте, будь ласка, подивіться, можемо проїхатися. Якщо зацікавить, про щось і домовимося. Тож, до зустрічі на майданчику AutoPoint.